Це найпростіший рецепт ідеального хрусткого ароматного хліба у рукаві. Готується все настільки просто, що цей рецепт стане вашим улюбленим. З'єднуємо теплу воду, сіль, цукор, дріжджі та олію. Перемішуємо це все вінчиком і тепер поступово всипаємо просіяне борошно. Поверхню змащую олією, викладаю тісто і ще раз гарно його вимішуємо. Перекладаємо до ємкості, накриваємо харчовою плівкою і даємо відпочити 1 годину. Тісто дуже гарно підійшло, ми його розрівнюємо і починаємо формувати хлібчик, як показано на відео. Зверху його злегка присипаємо борошном та робимо надрізи. Перекладаємо хліб у рукав і залишаємо з кожної сторони по 5 см. І даємо ще підійти хвилинок 30. Ну а далі ставимо у розігріту духовку до 180 градусів і випікаємо приблизно 50 хвилин. І для такого хліба ідеально підійдуть сучасні українські намазки із сала від Палко. Вони використовують іберійське сало, яке славиться ніжною текстурою і високою якістю, без консервантів, лише натуральні спеції. Як це смачно, словами не передати свіжий хлібчик і намазка із сала. Тим більше зараз у магазині Палко діє знижка 20% на всю продукцію. Тому встигніть замовити за акційною пропозицією. Переходьте за посиланням або пишіть у Дірект.